Доброго дня, шановні учні! Сьогодні у нас скетчинг аквареллю, і нам знадобиться все, що ми використовуємо для акварельного живопису. За виключенням пензлів, я скетчинг рекомендую малювати саме синтетичними. Бо скетчинг – це малювання швидке, воно тренує вміння бачити в цілому композицію та пропорції, не відволікаючись на якісь малесенькі деталі. Тому особливість в тому, що ви не робите попередній малюнок олівцем, а починаєте відразу з великих плям кольором. Не вдивляйтесь у предмет. Вам треба побачити тільки його силует загальний в його пропорціях. Я бачу зараз, що собор, який я малюю, це пляма нижня, яка видається вліво, потім надстроюється така друга частина вже зверху, і третя частина – це три такі циліндри, які стирчать зверху. Це я саме і малюю. Я, власне, навіть не думаю, що це собор, я просто перемальовую якісь плями, то більші, то менші. Десь вони темнішають, десь вони світлішають, десь більш теплий відтінок мають, десь більш холодний. Я не стараюся замалювати все одним тоном. Я десь малюю якісь рисочки, якісь плямочки, десь залишаю поверхню світлою, десь стирчать якісь нерівності, а десь якісь віконця, які просто виглядають впадинками. Я навіть не можу побачити підробиці, які роблять їх архітектурно правильними. Вони на відстані просто якісь затемнення, не дуже навіть чітко рівні. Просто малюйте, що бачите. Це ваша інтерпретація, ваше бачення. Зараз звертаємо увагу на композицію. У мене велика пляма справа, тож я маю щось намалювати зліва для того, щоб компенсувати положення у аркуші. Тож я зараз беру і домальовую дорогу, яка мені дає можливість розглядати мою роботу на даному етапі як цілісну. Переходимо до деталей маківок. Звертаю вашу увагу, що ми знаємо, що вони золоті, але ми малюємо в скетчі не те, що ми знаємо, а те, що ми бачимо. Тільки малесенькі плями жовті нам дають можливість зрозуміти, що вони золоті, а основна частина маківок зовсім-зовсім не жовта. Ми так і малюємо. Верхня частина холодна і темна.
Вимальовуємо форму, дивимось, яка маківка зверху, яка нижче розташована, і доповнюємо деталями. Теж не вимальовуємо рівнесенько лінії, ми бачимо як набір плямочок, не дуже зрозумілих на відстані. Тож не будемо малювати, як нам підказує наш мозок. Ми малюємо те, що бачать наші очі. Зараз з'являються акценти у нашому малюнку, найтемніші частини. І орієнтуючись на них, ми будемо робити всі інші деталі, порівнюючи їх з насиченістю цих темних плям. На задньому плані можна побачити там ще залишки куполів, які там на задньому плані, ми їх там також трошечки додаємо. Ми зараз бачимо, як виділяються окремо куполи, вони дуже деталізовані, тож ми тепер так само додаємо деталі на всю поверхню нашої плями, яка відображає храм. Зверніть увагу, віконця ми бачимо не архітектурно правильними арочками, а знову ж таки неправильними плямами, десь вузенькими, десь більш широкими. Десь у куточках ми бачимо такі згущені тіні, а десь сонечко висвітлює їх і лінія зовсім пропадає. Не думайте про архітектуру, просто побачте якісь плямочки. Так само малюємо і дах над другим поверхом. Ми бачимо то більш широкі, то більш вузенькі лінії. Кінчиком пензлика легесенько малюємо буквально цяточками. Потихеньку посилюємо деталізацію, намагаючись мінімально її зробити. Тут головне не перестаратись. Якщо окремі деталі вийшли надто темними і дуже виділяються, то прополосніть пензлик, витеріть його об серветку та акуратно заберіть зайву фарбу.
Що цікаво, я б могла б завершити скетчинг на цьому етапі. Він виглядає досить закінченим. Він легкий і недосказаний, і тільки ви вирішуєте, чи продовжити роботу далі. Я вирішила, що продовжую, і зараз буду доповнювати іншими великими масивами плям, власне, об'єктами, які зливаються в якусь загальну пляму. Це, наприклад, зараз буде пляма зелених дерев, що стоять понад дорогою. Намічаю стволи дерев, маленькі вдалині, чим ближче до нас, тим більш високі. І загальним великою плямою світло-зеленою розмиваю загальний обсяг цих дерев у моєму форматі. Такий собі трикутник подовжений. І намітивши, запускаю туди більш чіткі і яскраві плямочки, щоб дерева були структурні. Зауважте, що найбільш контрастні дерева, що стоять попереду, і саме на них ми намічаємо більш темні ділянки. Щоб дерева не виглядали у вас як ватні палички на ножках, пропускайте непрокрашені якісь ділянки і робіть такий рваний край. Гілки дерев не мають бути нібито обрізані. Щоб дерева не висіли у повітрі, нам потрібно намалювати під ними землю і тіні. Спробуйте боковою частиною пензлика провести різко по поверхні паперу, щоб у вас була така неоднородна текстура. Зауважте, що мазки ми робимо строго горизонтально, бо це горизонтальна поверхня. Добавляємо тіні з-під дерев, вони вліво уходять на дорогу. Так само строго горизонтально. Весь малюнок у мене зараз промальований справа, тож мені необхідно компенсувати чимось зліва. Я хочу поставити дві людські фігури, вони привертають завжди суттєву увагу глядача.
Особливо, якщо ми зробимо їх темними, контрастними на світлому фоні. Фігуру скетчингу малювати дуже легко. Просто дві продовгуваті плямочки з цяточкою круглої голови зверху і дві ножки, тонесенькі рисочки і тінь під ними. Знову така ситуація, коли скетчинг можна було б закінчити. Він достатній. І ми зараз кожен сам для себе вирішує, чи малювати далі. Я вирішила, що доповню ще зліва великими масивами дерев. І зараз вимальовую крону. Ці дерева, на відміну від тих, що справа, дуже близько до глядача, вони нависають прямо над його головою. Тож ці дерева будуть більш деталізовані. Я малюю їх по сухому кінчиком пензлика. Ліву сторону малюнка і деталізую, зараз не дуже видно за моєю рукою, на жаль, кінчиком пензлика такими танцюючими рухами. Малюю не листочки, а спільну гілочку разом з листочками. Тобто це такі продовгуваті кучеряві лінії. Зараз вся ліва частина і лінія горизонту гола і нудна, тож я додаю деталізацію на дальньому плані, особливо зліва, там буде роща у далечині. Холодними тонами малюємо просто стволи дерев і крони загальним масивом. Вони далеко і ми їх не бачимо роздільно. Навіть трошки розмиваємо по краю, щоб не дуже чітко вони були видні. Дальній план зліва проработаний, але передній дуже нецікавий, тож приходиться додати ще ближче дерево, гілля. Працюємо темним, щоб було досить акцентовано. Добавимо ще трошки деталізації на дорозі.
І ми знову у положенні, коли можна завершити скетч. Я вирішила ще промалювати небо, а ви вирішуєте самі, чи це необхідно вашому скетчу. Не забуваємо розмити задній план, щоб він не виділявся і не ліз уперед. На цьому я вирішила, що досить, і така робота в мене вийшла. Дякую всім за увагу і щасливої вам всім творчості!